Доброго дня, любі дітки та любі дорослі. Зараз я вам хочу загадати віршик-загадку. Ці будівлі є повсюду, в них живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Так, вірно, дітки. Це будинок. І навкруги нас оточує дуже багато різних будинків. Але я вам хочу сказати, що не завжди були у нас такі красиві та гарні квартири, будинки, як це є зараз. Раніше люди жили в печерах, це були печерні люди. Вони там ховалися від дощу, сонця, вітру, снігу, від холоду та від хижих звірів. Вони облаштовували свої печери, наносили туди соломки, робили собі ліжечка та ховалися там від різних неприємностей. Сьогоднішні будівлі теж слугують для того, щоб заховатися від дощу, морозу, вітру, снігу. Але тільки немає хижих звірів, бо ми живемо в тих містах, де хижі звірі не водяться. Ось дивіться, дітки, будівлі бувають різні. Бувають одноповерхові будівлі. Ось такі. Тут проживає одна родина. Це їхня територія, їхній будинок. Він огорожений парканом. І там проживає одна родина. Бувають будівлі, це одноповерховий будинок називається. Бувають будівлі, де живе багато сімей. І тут два поверхи, це двохповерховий будинок. Є п'ятиповерхові будинки. А є, ви, мабуть, бачили, ще більші будинки. І 16 поверхів, і 28. Це називається багатоповерхові будинки. Якщо знизу дивитися догори, то ми можемо бачити небо. І можемо сказати, що це хмарочос. Можемо бачити тут хмаринки, тому можна сказати, що це хмарочоси. Тут дуже багато квартир, багато поверхів, багато квартир. Тут живе дуже багато сімей. В кожної сім'ї є своя квартира.
Можна сказати, що це моя квартира, моя оселя, моя власна домівка. Можна так назвати. Будівлі знаходяться, діти, не просто так, а вони побудовані рядами. І ці ряди будівель називаються вулицями, називають, щоб люди пам'ятали свій адрес і знали номер свого будинка. Так, діти, в мене до вас буде прохання та завдання. Я прошу вас порахувати, скільки поверхів у вашому будинку, в якому ви проживаєте, та розкажете про це мені та своїм батькам. Як буде називатися ваш будинок? Одноповерховий, дев'ятиповерховий, трьохповерховий. Ну, це вже як ви порахуєте. Добре, дітки, дякую. На цьому наше заняття закінчено. До побачення.